Ну, а розпочати нашу сьогоднішню розмову з вами, пане Володимире, хочу із заяви Путіна про те, що у Фінляндії через вступ до НАТО тепер будуть проблеми. Це погроза? Це натяк на відкриття нового фронту?
Ну, безумовно. Ні. Я думаю, що зараз у Путіна немає сил на другий фронт. І це була б його фатальна помилка. Крім того, ну, треба розуміти, Фінляндія вже член НАТО. І відкривати війну проти Фінляндії, значить відкривати війну проти НАТО. На це Путін не піде. Він при всіх своїх, скажімо так, дивних вчинках, дискусія була ще в перші місяці вторгнення, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, там, наскільки Путін діє раціонально чи ірраціонально. Ну, деякі його вчинки можна, ну, скажімо так, оцінювати як ірраціональні, хоча там є своя логіка. Це, знаєте, як логіка серійного вбивці. Теж він може вважатися не зовсім раціональним, залежним там від якихось фобій, комплексів і так далі. Але свої вчинки робить дуже раціонально і продумує, тому важко піймати. Отак і в даному випадку з Путіним. Я думаю, що він напав, наприклад, на Україну напряму, повномасштабно, а не в гібридній формі, як раніше, лише тому, що вважав, що Україна слабка і перемогти її буде дуже легко. Так само він вважав слабким Захід, і це було дві помилки, які призвели до руйнування цих планів Путіна. По Фінляндії, я думаю, що він погрожує скоріше тиском, провокаціями, і вони вже є. По суті, Путін на Фінляндії зараз відпрацьовує те, до речі, першим це почав ще Лукашенко проти Польщі і Литви, це міграційна криза, провокування міграційної війни, коли через кордони спрямовуються натовпи нелегальних мігрантів, і це, ну, створює і соціальну, і політичну напругу в сусідній країні. Це проблема для їх прикордонної служби. Це методи гібридної війни. І я думаю, що от Путін буде вести проти Фінляндії, як і проти деяких інших сусідніх країн НАТО, саме гібридну війну. Так що погрози треба сприймати серйозно, але мова не йде про повномасштабну і повноцінну війну.
Володимире В'ячеславовичу, що із західною підтримкою для України? Цього тижня ми почули гарні новини про те, що почалися переговори ЄС із ЄС про вступ України. Так, це дуже позитивна новина. Водночас ми бачили, що відбувалося в американському конгресі. Досі у нас такі стримано оптимістичні сподівання, що все ж таки ця допомога Україні, вона до новорічних свят на якесь збереться позачергове засідання і американські законотворці і проголосують це. Ну, але якщо ні, от...
Ні, якщо ні, то вже діє, підкреслюю, вже діє запасний сценарій. План Б. Дивіться, просто я звертаю увагу, можливо, не всі звертають увагу на поточні новини, тим більше вони, ну, так залишились в тіні на фоні поїздок президента Зеленського до США, от участь в саміті країн Північної Європи, плюс, от, безумовно, вся увага була на засіданні Європейської Ради. Але зверніть увагу, рішення Всесвітнього банку, Світового банку, який надав Україні новий транш на суму більше мільярда доларів. Пакет фінансової допомоги від Данії на мільярд проголосовано, військовий і фінансовий пакет допомоги від Норвегії, вдвічі збільшено виробництво артилерійських снарядів і новий пакет воєнної допомоги від Фінляндії. От тільки-но проголосував про допомогу Україні парламент Болгарії і так далі. Тобто зараз, от враховуючи обставини, пов'язані з тим, що в США зараз затримка з фінансуванням, я зараз повернуся і поясню, в чому там проблема. Вона не в Україні, а в внутрішньополітичних обставинах. І тому це компенсується за рахунок інших джерел, інших форм підтримки по лінії інших країн. Безумовно, це тимчасово. Нам потрібно зараз відновлення фінансової підтримки і військової підтримки від США. Це вкрай важливо для нас. І, безумовно, от, необхідне рішення Європейського Союзу про продовження стратегічної підтримки України, прямої фінансової підтримки, інституційної підтримки. Вона розрахована на 4 наступних роки, 50 мільярдів євро. Поки рішення не ухвалено, і знов-таки з-за Угорщини, але думаю, що з високою вірогідністю воно буде ухвалено в січні. Або буде все ж таки рішення всього Європейського Союзу, оскільки йдеться не тільки про програму підтримки України, не тільки про фонд солідарності, але й про фонд оборони європейський, і деякі інші спільні фінансові програми. Там йде узгодження внутрішніх інтересів. Як засвідчив саміт Європейської Ради 14 грудня, в Європі, попри наявність таких проблем, як Орбан, і деяких внутрішніх суперечок, але все ж таки вони набагато краще знаходять компроміси, ніж американські конгресмени.
От, зокрема, це вдалося в більшості питань 14 грудня. І оскільки зараз теж йдеться про спільні європейські інтереси і спільні європейські програми, я думаю, що рішення буде ухвалено. Ну, в крайньому випадку, як свідчать експерти по європейських процедурах, Європейський Союз, от на відміну від рішення про початок переговорів з Україною і Молдовою, Європейський Союз може ухвалити рішення про підтримку України на 4 наступних роки навіть без згоди Угорщини. Такий механізм є. Так що там ще, ну, щоб було зрозуміло, одна з причин затримки, чому пішли, скажімо так, на певні поступки Орбану. Орбану треба було продемонструвати, що він хоч щось заблокує. Десь він вискаже своє вето. Я думаю, це теж був тактичний прийом. В Європейському Союзі, ну, мені здається, знайшли механізм роботи з Орбаном, десь ідуть йому на поступки, десь він йде на поступки, врешті-решт рішення з'являється. В даному випадку от, йому дали зберегти політичне обличчя, продемонструвати, що от, він все ж таки не поступився повністю, щоб це не виглядало як тотальний програш. Це важливо на майбутнє. В той же час от, потрібна ще була суто процедурна згода парламенту Швеції. В Швеції особлива процедура, там не може лише прем'єр-міністр дати згоду, він має отримати підтримку парламенту, необхідне рішення парламенту на стратегічне рішення. От в даному випадку потрібно узгодження в Швеції. Ну і після цього, я думаю, рішення буде ухвалено. От саме в січні для цього збирають позачергове засідання Європейської Ради.